Вітаю вас, малята! У нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття – звуки природи. Дітки, пропоную вам трішечки порелаксувати, отримати задоволення та послухати звуки осінньої природи. Діти, щойно ви чули різні звуки. А які саме звуки вам чулися? Молодці малята! Це шум вітру, шелестіння листя та крик птахів, які відлітають у теплі краї. Дітки, а які звуки ми з вами ще чуємо? Так, ми чуємо звуки мовні та немовні. Хто з вас знає, з чого утворюються слова? Вірно, дітки, зі звуків. А за допомогою чого утворюються звуки мовлення? Так, малята, звуки мовлення утворюються за рахунок якихось предметів. Наприклад, те саме явище, як дощ. Дощик як ми можемо промовити, як він капає? Крап, крап, крап. Пограємо з вами мовленеву вправу, яка називається «Звуки осені». Я вам буду читати віршик, а ви спробуєте повторити за мною звуки. Пригадаймо, друзі, вмить, як осінь листячком шумить. Шшш. Як вітер стиха повіває і наші вітрячки гойдає. Як дощ полоще по дахам і мочить крила всім птахам. Щ-щ. Молодці, мої розумники, працюємо далі. Пограємо з вами ще одну мовленеву вправу, яка називається «Звук заблукав». Невідомо, як це стало, як це звуки заблукали, скочили не у свій дім, стали разом жити в нім. Діти, я вам буду казати слова, а ви повинні сказати, чи правильно я промовила це слово та який перший звук у слові ви чуєте. Давайте спробуємо. Борщик.
Правильно я сказала слово? Ні, молодці мої малята. Правильне слово – це дощик. І перший звук у цьому слові – звук Д. Усінь. А це слово правильне? Теж ні. Правильне слово – це осінь. Перший звук у слові осінь – О. Хітер. Вірне це слово? Теж ні. А правильне – вітер. Перший звук у слові вітер – В. Мистя. Теж неправильно я промовила це слово. Правильне слово – це листя. І перший звук у слові листя – Л. Гуман. Також неправильно. Правильне слово – туман. Перший звук у цьому слові – Т. Фонце. Ні, теж невірно. Вірне слово – сонце. Перший звук тут С. Молодці, мої розумники, і з цим завданням ви впорались. Ви дуже кмітливі та уважні. Діти, послухайте, будь ласка, ще один віршик Катерини Перелісної «Золота осінь». В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольоровий. Діти, і остання вправа, яку я вам пропоную пограти, мовленева вправа «Який, яка, яке». Листочки які? Жовті, зелені, червоні. Дощ який? Осінній, холодний, сильний. Ну що, дітки, ось і підійшло до завершення наше з вами заняття. Про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про звуки природи. А які ще осінні звуки ви знаєте? Хто з вас може їх відтворити? До побачення, мої розумники!